Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Російські пропагандисти все частіше вкидають в український інфопростір відеофейки із українськими телеведучими, яким довіряють українці. Відео згенеровані із використанням штучного інтелекту, тобто справжня людина цього ніколи не говорила, і ця технологія називається дипфейк. Ось один із них, буцімто президент України підписав законопроєкт про виплату військовим в розмірі ста тисяч гривень. А щоб дізнатися деталі, закликають підписатися на маловідомий телеграм-канал. Річ у тім, що цифра сто тисяч гривень дійсно фігурувала в контексті виплат військовим. Ще в двадцять третьому році Верховна Рада дійсно розглядала законопроєкт, за яким військовослужбовцям, що виконують бойові завдання поблизу лінії фронту, щомісячно мають виплачувати додаткову винагороду в розмірі від тридцяти до ста тисяч гривень. Цей законопроєкт президент України підписав іще в червні дві тисячі двадцять третього року. Тож навіщо зараз реанімували цю стару новину і ще й створили для цього дипфейк? Як подібні фейки впливають на суспільну думку і на довіру до офіційних джерел інформації? Чи може це мати негативні наслідки для національної безпеки? Про все це ми розпитали Вадима Міського, програмного директора громадської організації «Детектор медіа». Послухаймо.
Насамперед слід розуміти, що штучний інтелект став дуже доступним у наш час. Якщо раніше, коли ми чули оце словосполучення «штучний інтелект», то ну, уявляли собі якихось таких роботів, які говорять електронними голосами, блимають лампочками якимись і прагнуть якось контролювати людство, то тепер стало зрозуміло, що усі ці прояви штучного інтелекту насправді мають ну, зовсім людські риси обличчя. І зробити це дуже і дуже просто. І от на цій стадії розвитку штучний інтелект, він повністю підконтрольний людині, тобто його можуть використовувати як для добра, так і для зла, якихось злих намірів, звичайні люди, такі як ми з вами. Ну і, звісно, пропагандисти різноманітні і також різноманітні шахраї теж можуть ним користуватися. Оцей приклад, що ви навели, до речі, де упізнаваний телеведучий начебто закликає переходити в якийсь невідомий нікому телеграм-канал. Це не канал органу влади, не канал якогось авторитетного видання, а просто що-небудь, репутацію якого встановити неможливо. Це типовий приклад шахрайства, який використовують для того, аби розкрутити новостворені телеграм-канали, новостворені фейсбук-сторінки так само можуть розкручувати з використанням впізнаваних облич, які насправді в реальному житті ніколи таких закликів переходити і підписуватись просто не робили. Як це впливає на суспільну думку? Ну, люди можуть купитися, особливо коли маніпулюють ідеєю, що начебто от від вас щось приховують, а саме наш канал анонімний розкаже вам усю правду матку. От ви розумієте, що ну неможливо нічого приховати навіть в умовах війни в Україні. У нас яйця по сімнадцять призводять до відставки міністра оборони під час війни. От як це приховаєш?
Але є відмінність, коли пишуть авторитетні видання про щось, Суспільне, наприклад, Українська правда, бі бі сі Україна, Радіо Свобода, то вони проаналізували цю інформацію і гарантують, що ця інформація є достовірною. А телеграм-канали, які виросли просто як гриби після дощу і не афілійовані ані з жодним держорганом, ані з жодним медіа авторитетним, це просто-напросто інструменти впливу. На них заробляють. На тому, що ви їх читаєте, і відповідно поширюють там усілякі вкиди і маніпуляції, за які їм заплатять. Тому раджу від усього цього шлаку просто відписатися на кшталт трухи різноманітної і так далі. Відписатися. Це не варте вашої уваги. І це напряму впливає, до речі, і на національну безпеку. Тому що хто платить за усі ці повідомлення, кому вони вигідні? Нічого безкоштовного ж не існує в світі. Ці питання просто собі треба частіше ставити.
І ще один фейк – це нібито Європа оголосила новий транш фінансової допомоги Україні, начебто для надбавки до пенсій до Дня Незалежності. На відео, які можна зустріти в соцмережах, впізнавані телеведучі говорять, що в пенсіонерів нібито зросте пенсія, а середня сума надбавки складатиме від двох тисяч трьохсот до п'яти тисяч шістсот гривень. І знову закликають перейти на анонімний телеграм-канал і підписатися. Тож де тут маніпуляція, пояснює Вадим Міський.
Ну от знову ж таки, підписатися на анонімний телеграм-канал вони закликають. Напевне, у такий спосіб розкручують якийсь новостворений канал, набивають аудиторію, щоб потім на цій аудиторії заробляти. Причому ви підпишетеся, і там може навіть жодної новини про ці от пенсії обіцяні навіть не з'явитися. Зате кожного разу вам випливатиме повідомлення на вашому телефоні, на комп'ютері, на інших гаджетах про те, що з'явився якийсь новий допис на цьому каналі. За цей допис адміністратори взяли гроші і намагаються ваш перегляд конвертувати в якусь копійчину для себе. Інформацію про пенсії де ми шукаємо? Заходимо на сайт Пенсійного фонду України, на сайт Міністерства соціальної політики, на сайт Верховної Ради. Шукаємо, що про це говорили посадовці. І це мають бути цитати в авторитетних медіа, не просто будь-де, ну або ж на офіційних каналах, на офіційних сайтах цих установ. А якщо ми говоримо про медіа, то які саме це медіа? Перш за все, це білий список медіа, так і називається цей перелік. Його укладає щоквартально Інститут масової інформації, організація, яка аналізує, як медіа дотримуються журналістських стандартів, журналістської етики, чи поширюють вони різноманітні вкиди, маніпуляції, дезінформацію чи ні. І ті, до кого жодних претензій немає, які завжди перевіряють інформацію, вони називаються білий список медіа. Там, до речі, є Суспільне, воно завжди на першому місці з великим відривом від конкурентів. Ну а якщо інформація стосується якихось тем регіонального масштабу чи масштабу міста, в якому ви живете, то насамперед можна порадити, звісно, Суспільне у вашому регіоні, тобто Суспільне Чернівці, Суспільне Полтава, Суспільне Суми і так далі, за назвою обласного центру. Але якби ви хотіли ще якісь видання почитати, то перелік цих видань авторитетних, яким ми як журналісти радимо довіряти, називається «Мапа рекомендованих медіа».
Цю мапу укладає детектор медіа разом з Інститутом масової інформації. Ми регулярно оновлюємо дані, і туди потрапляють лише ті, які мають прозору структуру власності, які дотримуються журналістських стандартів і не поширюють різноманітну дезінформацію. В принципі, що читати для того, аби отримувати достовірну інформацію, ці переліки, вони відомі. Є ті видання, яким довіряють самі журналісти. Тому моя порада користуватися саме такими виданнями із білого списку, із мапи рекомендованих медіа, насамперед суспільним мовленням, яке є по всій країні, на регіональному рівні, на національному рівні, українське радіо слухати можна. Ну а тими анонімними, сумнівними джерелами, які можуть поширювати приправлену перчинкою інформацію, просто їх потрібно виключити з свого меню інформаційного споживання.
Шановні друзі, нагадаємо, що ми чуємо програмного директора громадської організації «Детектор медіа» Вадима Міського. І на сам кінець послухаємо про те, а як розпізнати дипфейк або фейковий відеоролик, на що звичайному користувачеві слід звертати увагу, аби відрізнити справжнє відео від шахрайської підробки.
Якщо ми говоримо про дипфейки, то нам слід розуміти, що все складніше і складніше їх стає відрізняти. Технологія постійно еволюціонує, і ми маємо розуміти, що дипфейк – це не просто коли актора привели у студію, нагримували його, і там можуть трошки параметри обличчя не співпадати і так далі. Навчається нейромережа, штучний інтелект на реальному зображенні, реальному відео, де людина щось говорить на цьому відео, і потім намагається згенерувати максимально подібну копію. Ця технологія розвивається постійно. Я завжди нагадую цей приклад, як росіяни запустили дипфейки з Володимиром Зеленським на початку повномасштабного вторгнення. Він говорив там, пам'ятаєте, такий був, поширювався на фоні банера в офісі президента, він закликав здаватися, не чинити опір росіянам, начебто, і так далі. Дуже швидко розкусили. Чому? Тому що технологія була ще недосконала, а в руках росіян вона ще і якось неякісно була виконана, там начебто голова така приклеєна була зверху і так далі. Так от зараз технологія вже на такому рівні, що навіть росіяни її опановують і справляються нормально, створюють реалістичні зображення. Згадайте, як на початку цього року був дипфейк із секретарем тодішнім ер ен бе о Олексієм Даніловим, де він після теракту у підмосковному Крокус Сіті Холі говорив, що українці будуть вам влаштовувати веселощі все частіше. Так от, з точки зору зображення картинки, це був ну практично ідеальний дипфейк, згенерований штучним інтелектом, але неможливо це неозброєним оком відрізнити. Нещастя російських пропагандистів спіткало на українській мові. Вони не вгадали, де наголос потрібно ставити у слові «веселощі», сказали «веселощі». Тобто можемо говорити, що зазвичай дипфейки вони певною недосконалістю відрізняються, або дивний колір обличчя, дивна текстура шкіри, там перспектива якась неприродня, тіні не відповідають, нечіткі риси обличчя, особливо там в районі губ, погана міміка. Але все це скоро стане просто неактуальним, тому що технологія розвивається дуже швидко. Тому найпростіший спосіб перевірити чиюсь сумнівну заяву – це звернутися до першого джерела, сторінки цієї особи або цієї організації в соцмережах, або ж до сторінки медіа, яке поширило цю заяву. Чи справді там таке є.
Шановні друзі, ми слухали коментарі та поради програмного директора громадської організації «Детектор медіа» Вадима Міського. Ну і підбиваючи підсумки, справді варто зазначити, що зараз потрібно мати на увазі, що відео може бути підробкою, відео може бути фейком, і до будь-якого відео, нехай навіть це президент України, чи якийсь політик, чи якийсь телеведучий, треба апріорі ставитися із певною підозрою і критично мислити, коли споживаєш подібне відео. Ну а в разі, якщо якась інформація здається сенсаційною, важливою, інформативною, то перевірити із дійсно достовірних джерел інформації. І Вадим Міський щойно детально розповідав, як знайти саме такі джерела інформації. Ну а я зазначу, що, безперечно, найпершим таким джерелом інформації є суспільне мовлення і, зокрема, Українське радіо, яке, шановні друзі, ви просто зараз слухаєте. Ну і аби не залишати пропагандистам жодного шансу контролювати нашу з вами свідомість, завжди залишайтеся із Українським радіо. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу із вами особисту інформаційну гігієну. Це важливо в будь-якому разі, ну а під час війни особливо важливо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.